Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні розпочинаємо підготовку до Різдва. А саме випікаємо сирний штолен. Можу з упевненістю сказати, що цей штолен є найсмачніший із тих, які я коли-небудь куштувала. Більш того, саме цей штолен не потрібно відстоювати тижнями для розкриття найкращого смаку, і ним можна насолоджуватись одразу ж після випікання. Я цього разу випекла чотири невеличких штолени для того, щоб роздати їх як подарунки друзям та рідним, що і вам рекомендую зробити. Випікається він дуже просто, а в результаті ми отримуємо надзвичайний смаколик. Отож, вмощуйтесь зручніше, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та починаємо готувати. Приготування штолена, звісно ж, розпочинається із сухофруктів. Отож, беру родзинки та журавлину. Це є мої улюблені, ви ж можете взяти будь-які, які смакують вам. Заливаю окропом для того, щоб лише промити. Ось так злегка перемішую ложкою і оцю воду буду зливати. А настоювати сухофрукти повинні у ароматному алкоголі. Я взяла цього разу ром, залила ним сухофрукти, це взяла приблизно сто грам. Гарненько ще раз вимішала і буду перекладати у контейнер, який можна щільно закрити кришкою. Знову ж таки, тому що сухофрукти мають настоятись щонайменше п'ять годин, а краще взагалі їх можна залишити на ніч, а то й на цілу добу. Чим ароматніші сухофрукти, тим смачніший буде наш штолен. Час від часу сухофрукти в контейнері струшую, ось так, як на відео. Основою тіста цього разу є кисломолочний сир. Мій є крупнозернистий, тому я вирішила його змолоти заради більш однорідної маси. Просто перекладаю до чаші комбайну та змелюю усю кількість сиру. Зверніть увагу, якщо ваш сир є м'який та не має ось таких грудочок зернинок, то не потрібно цього робити і крок можна пропустити. Моя ж сирна маса готова, я задоволена результатом і починаю замішувати тісто. Починаю із масла. Масло повинно бути м'яке, кімнатної температури. Його потрібно збити, додаючи трошки солі та поступово всипаючи цукор. Збиваю масло на середніх обертах у своєму комбайні. І от, як бачите, потрішки підсипаю цукор. В процесі збивання також додаю і ванільний цукор.
При потребі масло зі стінок е, чаші зішкрібаю для того, щоб воно більш однорідно збилось разом з іншими інгредієнтами. Додаю сир та продовжуватиму збивати. Обидві маси мають поєднатися до більш-менш однорідного стану. Збивала я масло із сиром хвилин п'ять-десять і, як бачите, маса добряче посвітліла та збільшилась у об'ємі. Час ароматизувати тісто. Тому натираю цедру з двох лимонів, а саме лише верхній шар, лише жовту частину. Доливаю сік із двох лимонів, до речі, лимони у мене невеличкі, і разом соку вийшло приблизно мілілітрів сто-сто двадцять. Ось так ще гарненько змішую. Тоді в процесі збивання додаю по одному яйця. Роблю це поступово, з певними інтервалами, для того, щоб кожне яйце добряче збилось разом із масляно-сирковою масою. Наступним кроком додаватиму просіяне борошно. Його беру грам шістсот п'ятдесят-сімсот. Тісто не повинно вийти рідким, але й не занадто забитим. Отже, починайте з меншої кількості, можна додати спочатку шістсот, вимісити, і якщо побачите, що трішечки тісто завологе, додавайте ще по п'ятдесят грам. Також необхідний нам розпушувач, якого беру півтора пакети, тобто один цілий пакет, який розрахований на п'ятсот грам борошна, та ще половинку іншого. Ось так гарненько перемішую за допомогою комбайна до однорідної маси. Я роблю це все в комбайні, але звісно, що тісто можна місити і вручну. Тісто виходить м'яке, ніжне, зовсім не забите борошном. Дуже важливим і потрібним компонентом цього тіста є горіхи. Я взяла грецькі горіхи. Для кращого розкриття їх смаку їх обов'язково потрібно підсмажити, точніше підсушити на сухій пательні. Ось так, час від часу помішуючи на середньому вогні, вважайте, щоб вони не підгоріли, а лише трішки посвітліли у кольорі і стали хрумкими на зуб, так би мовити. Займає цей процес хвилин п'ять-десять, але повірте, це дуже важливий крок. Отож, сухофрукти уже готові. Ось так вони наситились ароматами рому. Горішки підсушені, до речі, я їх не збираюсь дрібнити, вони так і залишаться ось такими крупними шматочками. Додаю і сухофрукти, і горішки до тіста і роблю фінальний заміс, фінальне об'єднання усіх складових тіста.
Як бачите, навіть сухофрукти з горіхами по-іншому вмішуються у сирний штолен. Цим мене цей рецепт і підкупив, що готується значно простіше, аніж класичний дріжджовий. Отож, тим часом усі сухофрукти та горіхи уже поєднались із тістом, і я можу приступати до формування самих хлібців штолена. До речі, показую вам структуру, яким має бути тісто. Переклавши його до великої широкої основної миски, я можу рівномірно більш-менш розділити на чотири частини за допомогою шпателя. Тоді робочу поверхню обов'язково притрушую борошном, щоб тісто до неї не прилипало, і викладатиму шматочок за шматочком. Ось так, спочатку розрівнюю у такий е, круг, у таке коло, вирівнюю краї. Ви знаєте, що класичне формування штолена – це ось так, начебто навпіл. Але е, я вирішила зробити трішки по-іншому і одну частинку, половинку штолена скрутити, так би мовити, імпровізований рулет. Обов'язково важливо прибрати сухофрукти чи горіхи із поверхні буханця, адже вони будуть горіти першими, і це може трішки зіпсувати як смак, так і зовнішній вигляд. Ось такі ідеальні, можна сказати, буханці у мене вийшли, приблизно однакові за розміром. Випікати їх можна ось так, як я показую на деко, обов'язково на пергаментному папері. Але я вирішила задля того, щоб зберегти форму, щоб вони не розповзлись, не розлізлись і не стали ширшими, аніж я собі планую, пекти кожен буханець у окремій формі для кексу. Духовка має бути розігріта до двохсот градусів, тоді закидаю штолени і одразу скручую температуру до ста сімдесяти. Випікаю приблизно п'ятдесят хвилин. Тісто сирне є досить важким та вологим, тому не поспішайте витягувати, підсушуйте штолени до кінця. При потребі, якщо бачите, що верх занадто темніє, скрутіть температуру до ста п'ятдесяти, наприклад, і допікайте ще до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти хвилин. Поверхня, як бачите, трішечки може тріснути, знову ж таки, тому що тісто сирне, тут нічого страшного немає, це нормально, адже тісто, повторюсь, досить вологе. Тоді останній крок для того, щоб наші штолени набули традиційного вигляду і гарно зберігались, якщо ви їх плануєте зберігати тижнів два, а то й три чи місяць, потрібно їх обов'язково змастити зверху розтопленим вершковим маслом, поки вони ще теплі, навіть гаряченькі. Я беру масла грам сто, ось так на цих шматочках пергаментного паперу, на яких буханці випікались, гарненько змащую за допомогою пензлика. Масло просочується і додатково воно допоможе цукровій пудрі втриматись на нашому виробі. Цукрової пудри, до речі, потрібно досить багато. Я беру ось таке ситко і просто нею засипаю штолени з усіх боків, з усіх країв, знизу, зверху.
всюди, де тільки можна. Також можна набрати цукрову пудру у таку глибоченьку миску і просто штолени у ній обкатати. Дивіться, як зручніше вам. Мені зручно ось таким способом. Така шубка, начебто з імпровізованого снігу, гарно зберігатиме наш штолен свіженьким та смачним до самого Різдва, до самого моменту, коли ви захочете його або ж з'їсти самим, або ж подарувати рідним чи друзям. Тоді, після ось цієї процедури, штолен потрібно гарненько загорнути у пергаментний папір, можна у фольгу та якийсь, якусь харчову плівку, або ж, як я це роблю, у зіп-пакети, для того, щоб він зберігався. Зберігати його можна у шафці, у якомусь прохолодному місці, не у холодильнику, наголошую, лише там, де не надто волого, де сухо та прохолодно. Ось так загортаю кожен буханець я, перекладаю до зіп-пакету, це, до речі, дуже зручно, і відкладаю в сторону, зберігаючи до потрібного моменту. Але ж на початку відео я вам пообіцяла, що штолен саме сирний не обов'язково витримувати два, три, чотири тижні, а можна їсти одразу. Тому саме цим ми зараз з вами і займемось дегустацією. Ось цей буханець штолена, котрий ви бачите на відео, простояв лише два дні. І зараз ми разом зазирнемо всередину, який він, та скуштуємо на смак. Обов'язково перед подачею штолен ще раз присипаємо пудрою. Вона має таке і символічне значення, і впливає на смакові якості. І, як бачите, штолен нарізаю на шматочки. Лише погляньте, яка краса! Багато сухофруктів, надзвичайно вдало сюди пасують грецькі горішки, які надають хрумкості та такого е, чудового смаку готовому виробу. Чудово сюди пасує журавлина. Можливо, наступного разу я би навіть випікала штолен лише з журавлиною і лише з грецькими горіхами. Настільки вони органічно вписуються у цей кекс. Ну а на смак сирний штолен просто фантастичний, вологий, солодкий, вишуканий, дуже й дуже смачний, набагато смачніший, аніж класичний дріжджовий. Отож, рекомендую спекти, спробувати та веселого вам Різдва!